У нас за підтримки фонду «Повернись живим» відкривається кімната супроводу ветерана. І пані міністерка хоче ознайомитися з її функціоналом, подивитися, як вона виглядає, і ознайомитися з нашим закладом і з нашою роботою. Це не є той ветеранський простір, який при райдержадміністраціях, при О Т Г, там зовсім інший функціонал, який пов'язаний більш з соцзахистом. Тут мова йде про те, що часто густо поранені хлопці, ветерани, які попадають в учасники бойових дій, наші захисники, можуть не мати якоїсь, наприклад, довідочки форми там п'ята чи сота, а без цієї довідочки він не може оформити, наприклад, подати на експертну комісію, на МСЕК, як раніше воно називалося. І це дуже важливі моменти, ви розумієте, хлопців це дратує, і саме цим буде займатися ветеран. Тобто така от комунікація. Фахівець поки що на конкурсі пройшов один. Він має забезпечити сто людей на місяць проходження. Це по нормативу, відповідно до постанови Кабміна. Далі по функціоналу будемо бачити потреба, якщо треба буде, то будемо розширятися. Якщо буде достатньо цього, то буде достатньо.
Я тут буду мати і вже маю робоче місце, де в, в певні дні і години за потреби буду проводити прийом, спілкування, інформування з будь-яких питань, що стосується моєї компетенції, повноваження фахівця і супроводу ветеранів. Я маю велику приємність і честь допомагати їх з будь-яких питань, які в них можуть виникнути щодо отримання статусу, комунальні послуги, лікування, реабілітація, навчання, діти. І в контексті особливо от переходу від військової служби і її наслідків до цивільного життя. Коли звертається до мене ветеран, по-перше, за його бажанням, за моїм проханням, я завожу кейс, особову справу. Це мінімальні особисті дані, анкетні дані і план, яким, під основою якої має вирішення цих питань. І ми зазначаємо, що конкретно, з чим конкретно звертається ветеран. Крім цієї конкретної проблеми чи декількох, з якою він звертається, я його інформую в повноті усім тим, що сьогодні, згідно закону України про статус ветеранів війни і їх соціального захисту, все, що ми можемо їм запропонувати як держава, як місто, як наша структура, я як фахівець. Але основна функція сьогодні фахівця, безумовно, як показує практика, і головна потреба від мене до особи, яку я здійснюю супровід, інформацію, це інформування. Бо дуже часто не знають елементарно, що є, які є можливості для, для ветерана чи військовослужбовця. Для цього є ми, які проінформуємо. І якщо це необхідно, безумовно, ми в комунікації з різними структурами, установами, організаціями, ми можемо супроводити туди фізично. Ми можемо домовитись про зустріч, ми можемо вияснити по телефону в будь-який спосіб, щоб мінімізувати е, оце зайвий рух ветерана, зайву якусь чергу, чи зайве очікування, зайве нервування, чи зайве якийсь кудись рух.